Ben Cardin, Chair of the United States Senate Foreign Relations Committee.
Вітаю, мене звати Сандра Бен Кардін. Я головую у Комітеті з міжнародних відносин в Сенаті США.
The Kyiv Security Forum comes at a critical time for Ukraine and the entire free world.
Київський безпековий форум проводиться у надзвичайно складні часи як для України, так і для всього вільного світу.
Russia's aggression in Ukraine endangers democracy, human rights, and the rule of law.
Агресія Росії в Україні загрожує демократії, правам людини та верховенству права.
Putin's attack not only threatens Ukraine, it constitutes a threat to the European Union, to our NATO allies, and the national security interests of the United States.
Напад Путіна на Україну загрожує не лише їй самій, але так само Європейському Союзу, країнам Альянсу НАТО та національним безпековим інтересам США.
That is because Putin's attempt to erase the nation of Ukraine is only one step in his push to restore the Soviet or Russian Empire.
Це тому, що спроба Путіна знищити українську націю – це лише перший крок до відновлення радянської та російської імперії.
I want to commend the people and military of Ukraine for your incredible courage and determination in this battle against Russia.
Хочу віддати належне військовим силам та всьому народу України, які проявляють неймовірну хоробрість у рішучість у боротьбі проти Росії.
Not only is it critical that we support you in this war today, we must also support Ukraine in the future, both by helping your country rebuild from the ashes of this war and by ensuring long-term and enduring peace across Europe.
Надзвичайно важливо, аби ми підтримували вас не лише сьогодні у цій війні, так само ми маємо підтримувати Україну в майбутньому, не тільки сприяючи відбудові країни з руїн війни, але й забезпечуючи тривалий, сталий, безпечний мир у всій Європі.
That means standing by you every step of the way until you are members of NATO and the European Union.
Це означає крокувати разом з вами задля набуття вами членства в НАТО і Європейському Союзі.
Progress we have already seen in reforms is immense, a great feat especially while fighting a war.
Ми вже побачили масштабний поступ здійснюваних в країні реформ, що особливо вражає, оскільки йдеться про часи війни.
And we will want to work with you until you have achieved every requirement necessary to secure Ukraine's future, so that your children never again face an invasion from an imperialistic neighbor.
Ми й далі допомагатимемо вам досягти всіх необхідних критеріїв для забезпечення надійного майбутнього України. Це необхідно для того, щоб ваші діти ніколи не зіткнулися з агресією з боку імперіалістичного сусіда.
I want to recognize the Biden administration for their efforts in Ukraine.
Хочу відзначити адміністрацію президента Байдена за все, що вони сприяють Україні.
They saw the writing on the wall early and warned the world of Putin's plan.
Вони заздалегідь зрозуміли зловісні ознаки неминучого і попередили весь світ про плани Путіна.
They gave policymakers from Kyiv to Washington critical time to prepare.
І це дало політикам від Києва до Вашингтона необхідний час для того, щоб підготуватися.
And the Biden administration also pulled out all the stops to try and keep democratic nations united against Russia's aggression.
Саме адміністрація президента Байдена зробила все для того, щоб витримати єдність демократичної спільноти у протистоянні російській агресії.
Of course, the United States Congress also must play a role.
Безумовно, Конгрес США також мусить відігравати свою роль.
I was pleased that not long ago, the REPO Act, passed out of our Senate Foreign Relations Committee by a vote of 20 to 1, confiscated central bank assets of a foreign country with which we are not at war, a first for the United States.
З приємністю відзначаю, що нещодавно проголосований нашим комітетом з міжнародних питань 20 голосами проти одного закон про конфіскацію російських суверенних активів. Йдеться про країну, з якою ми не воюємо.
But while this is incredibly consequential bipartisan legislation that targets frozen Russian assets, supplemental funding request is even more important.
Це вперше в історії США. І хоча цей закон, законодавчий документ, надзвичайно важливий, бо спрямований на конфіскацію заморожених російських активів, запит на надання додаткового бюджетного фінансування є ще більш значущим.
The vote to advance the supplemental funding was one of the most important votes I ever cast in all my years in office.
І я це вперше зробив як голова.
I'm proud that we in the Senate passed this legislation on a bipartisan basis.
Я щиро вважаю, що говорити про голосування на підтримку цього рішення знайшов час, щоб тепер Палата представників остаточно прийняти цей закон.
Now is the time for members in the House of Representatives to get it over the finish line. This money is critical to helping get Ukrainians the weapons and ammunition they need to fight back against Putin.
Кошти, про які йдеться, надзвичайно важливі для українців, для закупівлі необхідної зброї та боєприпасів.
So as we gather and commemorate the 10th anniversary of Ukraine's association agreement with the European Union, know that for me and many of my colleagues on both sides of the aisle, we care deeply
Сьогодні ми також зібралися для відзначення 10-ї річниці підписання договору про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Я і багато моїх колег з обох політичних боків нашого представництва глибоко турбуємося про Україну, європейську націю.
About the fate of Ukraine. We support your trajectory towards an independent European nation. We support your fight for victory over Russia's aggression.
Ми підтримуємо вашу боротьбу задля перемоги над російською агресією.
We believe that a secure and prosperous democratically governed Ukraine is the only path forward.
Ми вважаємо, що захищена процвітаюча Україна з демократичним керівництвом – це єдино можливий шлях уперед.
So thank you for attending the forum today.
Хочу подякувати вам усім і бажаю вам плідних обговорень.
I wish you a productive discussion.